Вже за два тижні велике свято – Великдень, готуватися до якого варто вже зараз. Сьогодні ми підготували для вас оригінальний рецепт нестандартної паски із домашнього сиру. А вже наступного тижня дивіться, як можна пофарбувати яйця. Отож для приготування паски потрібен перевірений рецепт та знання маленьких хитрощів, які полегшать роботу. Ми готові поділитися з вами всім цим.
Вам знадобиться п'ятсот грам сиру, пів склянки цукру, один пакетик ванільного цукру, пів склянки сметани двадцять-двадцять п'ять в жирності, сто грам вершкового масла, пів склянки родзинок, пів склянки горіхів будь-яких, а також цукати. Вершкове масло залишаємо при кімнатній температурі для того, щоб воно стало м'яким. Горіхи подрібнюємо. Промиті родзинки заливаємо кип'ятком і залишаємо на десять хвилин. Після чого потрібно буде злити воду, віджати родзинки і залишити їх сохнути. Сир протираємо через дрібне сито, щоб він став повітряним і однорідним. Замість сита можна використовувати блендер або ж м'ясорубку. Далі змішуємо сметану з цукром і ванільним цукром. Дуже ретельно розмішуємо. Солодку сметану додаємо до перетертого сиру і розмішуємо. Тепер додаємо вершкове масло і добре перемішуємо міксером. Додаємо горіхи, цукати і родзинки. Для більшого аромату можна додати цедру лимона і апельсина. Ретельно все перемішуємо. Форму для паски застеляємо марлею, складеною в два шари. Наповнюємо форму сирною масою, згортаємо краї марлі і кладемо їх зверху. Придавлюємо паску вантажем, наприклад, трьохлітровою банкою з водою, і залишаємо в прохолодному місці на десять-дванадцять годин. Періодично зливаємо сироватку із тарілки. Тепер знімаємо стінки форми і марлю. Ставимо паску ще раз на декілька годин або на ніч в холодильник. Потім прикрашаємо різнокольоровою посипкою і цукатами.